Так, доброго дня, шановні студенти. Сьогоднішня наша тема – це пошук та формулювання науково-дослідної теми магістерської роботи. Якщо подивитись на можливі напрямки науково-дослідних тем, то їх є, в принципі, чотири варіанти основні. Це обладнання, технологія, матеріали та інше. Коли ми говоримо про обладнання, це може бути його модернізація, заміна, удосконалення, автоматизація, подовження строку експлуатації і таке інше. Тобто все, що пов'язано з металургійним та ливарним обладнанням. Наприклад, один із студентів у нас розробляв у межах дипломної магістерської роботи спосіб модернізації кокільного верстату для того, щоб зробити його поворотним, для того, щоб проводилося заливання під час повороту і для покращення заповнюваності металевої форми. Що стосується технологій, то тут знову ж таки можуть бути теми будь-які пов'язані з покращенням, удосконаленням технології ливарного виробництва. Це може бути, наприклад, удосконалення ливниково-живильної системи, скорочення браку, підвищення властивостей, скорочення витрат металу на кожну заливку чи додаткова обробка виливків. Наприклад, якщо ми говоримо про виливки з титанових чи нікелевих жароміцних сплавів, то для них, наприклад, може застосовуватися додаткова обробка гарячим ізостатичним пресуванням для видалення внутрішніх дефектів без їх заварювання. Що стосується тем, пов'язаних з матеріалами, то це можуть бути свіжі сплави чи їх вороття, може бути вторинна переробка матеріалів, це можуть бути формувальні суміші, розділові покриття чи модельні склади або і будь-які інші матеріали, що застосовуються у ливарному виробництві. До прикладу, у оболонковому литві часто застосовуються фенолформальдегідні смоли, які не дуже корисні для людей та для навколишнього середовища. І от дуже актуальною на сьогоднішній день темою є розробка смоляних зв'язуючих матеріалів, які були б менш шкідливими для людей та для навколишнього середовища. Ну і інше – це така дуже велика категорія, до якої можна віднести все, що завгодно пов'язане з металургією, з ливарним виробництвом, що не ввійшло в попередні три категорії. Це може бути, наприклад, моделювання кристалізації та заповнення ливарної форми. Це може бути художнє чи ювелірне лиття, оптимізаційні розрахунки, використання сучасних технологій, таких як штучний інтелект, чи Big Data, чи Machine Learning та будь-яких інших технологій у розрізі ливарного виробництва. Тобто будь-який з цих чотирьох напрямків ви можете обрати і вже в ньому обрати собі тему для науково-дослідної частини дипломної роботи чи для науково-дослідного магістерського проєкту.
Однак, коли ви будете обирати собі тему, будь ласка, враховуйте такі три вимоги. По-перше, новизна. Тема має бути сучасною, тобто відповідати сучасним проблемам чи викликам предметної сфери, тобто металургії чи ливарного виробництва в Україні та світі. Що це означає простою мовою? Це означає, що ви повинні подумати, дослідити тему та відповісти на питання, чи цей велосипед ще ніхто не винайшов. Тобто не треба робити те, що вже було зроблено до вас. Це буде абсолютно некорисно. Що стосується актуальності теми, то тема має вирішувати реальну практичну або теоретичну проблему та приносити користь. Тобто актуальність відповідає на питання, чому це важливо, чому ви обрали цю тему, чому вона важлива для вас і чому вона має бути важливою для інших людей. Що стосується перспективності теми, то це означає, що результати вашого дослідження можуть мати теоретичну та практичну цінність. Тобто, навіщо ви це робите? Це може бути для зниження витрат, для економії ресурсів, для підвищення доходів чи прибутків підприємства. Тобто, щоб що, навіщо ми взагалі все це робимо? Ну і ще одна є така вимога, дуже важлива до науково-дослідних тем – це ваша можливість її дослідити і розкрити у своїй роботі. Тобто, якщо тема якась занадто складна або занадто нова і про неї ще дуже мало хто щось написав, то такі теми краще не обирати. Або якщо тема занадто широка. Знову ж таки, якщо ви не можете її дослідити, краще обрати іншу тему. Правильно сформульована тема – це фундамент успішного дослідження. Тобто, коли ви формулюєте тему, ви таким чином заручаєтеся успіхом на майбутнє. І для того, щоб сформулювати тему, бажано, щоб її об'єм був від 10 до 20 слів. Це оптимальна довжина. Що стосується самого формулювання, точність формулювання має відповідати об'єму дипломної роботи. Що це означає? Є теми погані або не дуже придатні до магістерських робіт. Ну, наприклад, сталі, сірий чавун, ливарні печі, термообробка. Все це теми занадто широкі. На такі теми можна написати десятки, сотні і тисячі книжок. Тобто, наприклад, про сталі в світі опубліковано, я думаю, тисячі книжок. І, звісно ж, не можна обирати таку тему для вашої 20-сторінкової секції вашої дипломної роботи. Тобто, для того, щоб не робити таких помилок, на теми потрібно накладати обмеження, уточнення або фільтри. Ну, наприклад, підвищення межі міцності сталі 110Г13Л шляхом зниження вмісту сірки до 0,01%. Що ми бачимо у цьому прикладі? По-перше, тема обмежена однією маркою сталі 110Г13Л. Ми говоримо не про всі сталі, а тільки про одну марку. Також можна було б звузити тему, наприклад, до групи сталей, наприклад, низьколеговані або інструментальні, або високомарганцеві сталі. Це також можливо. Також ми обмежили тему однією механічною властивістю, тобто межою міцності. І також одним методом досягнення мети, а мета у нас заявлена як підвищення межі міцності. І ось досягаєте ми будемо цієї мети методом зниження вмісту сірки до 0,01%. Хоча, в принципі, підвищити межу міцності ми могли б і іншими способами. Наприклад, ми могли б провести модифікування, чи десфосфорацію, чи термообробку для того, щоб підвищити межу міцності, але ми обрали саме зниження вмісту сірки. Таким чином, ми звузили тему до такого обсягу, який можна розкрити у дипломній роботі чи у розділі дипломної роботи. Ще хочу навести вам один приклад формулювання науково-дослідної теми та обґрунтування її актуальності. Це, власне, те, що вам потрібно буде зробити у завданні до цієї практичної роботи. Так от, приклад теми. Аналіз можливостей вторинної переробки знищеної військової техніки на потужностях запорізьких підприємств. Чому ця тема є актуальною? Після перемоги у війні на території України залишаться сотні одиниць зруйнованої техніки, що не піддається ремонту та відновленню. Високолеговані сталі та спеціальні сплави, з яких виготовляється військова техніка, можуть стати цінним ресурсом для відновлення інфраструктури та економіки України. Тобто тут ми пояснюємо, чому ця тема важлива. Важливо визначити потенційні виробничі потужності для переплаву та виготовлення сталевих злитків, щоб налагодити логістичні ланцюжки поставок вторинної сировини та готових напівфабрикатів для подальшого лиття чи обробки тиском. Тобто тут ми також пояснюємо і перспективність теми, тобто що ми отримаємо, якщо ми досягнемо своєї мети. Ось так приблизно виглядає актуальність, її можна трошки розширити, але в принципі цього об'єму достатньо для того, щоб пояснити і собі, і іншим, чому ця тема важлива, чому вона має бути цікава. Де можна шукати тему дослідження?
Якщо у вас немає якогось наукового інтересу, ви можете продивитись новини науки та техніки чи науково-популярні публікації за відповідною тематикою, тобто металургією, ливарним виробництвом, матеріалознавством. А також ви можете подивитись журнали відкритого доступу, наприклад, на сайті нашого університету Запорізької політехніки, чи подивитись збірки тест-доповідей на конференціях. Все це може дати вам поштовх для знаходження власної теми для своєї науково-дослідної роботи. Де ще можна шукати науково-технічну інформацію? Я не рекомендую вам використовувати Google чи Wikipedia, чи там Яндекс, DuckDuckGo або інші пошукові системи, оскільки вони шукають найчастіше на торгових площадках, а не по науково-технічній інформації. Тому краще використовувати наукові репозитарії, наприклад, університетські, чи бази даних таких наукометричних систем, як Scopus, Web of Science, Google Scholar. А також можна використовувати ResearchGate, Academia Edu і інші ресурси, які наведені на цьому слайді. Тобто, наприклад, Google Scholar дозволить вам продивитись статті чи книги за темою, яка може бути вам цікава, а не просто якісь публікації компаній, що виготовляють якусь ливарну чи металургійну продукцію. Тож давайте підіб'ємо висновки цієї короткої презентації. По-перше, ваша тема вашої дипломної роботи чи розділу дипломної роботи, вона має бути новою, актуальною і перспективною. Ви повинні вміти відповісти на питання, чи це вже хтось зробив, чому це важливо і навіщо взагалі це робити, тобто щоб що. По-друге, тема має відповідати об'єму науково-дослідної роботи. І для цього вам потрібно звузити коло питань, додаючи уточнення. Тут ви вибираєте, якщо ви будете писати науково-дослідну магістерську роботу, то тема може бути більш широкою. Якщо ж мова йде про один розділ магістерської роботи, науково-дослідний розділ, то тема має бути ще вужчою. Ну і по-третє, пам'ятаємо, що Google та Wikipedia – це не найкращі джерела для пошуку матеріалів для наукових досліджень. Замість них, будь ласка, використовуйте наукові репозитарії, ресурси, сайти обміну, там, де дійсно можна знайти статті, книги та інші публікації саме науково-дослідного характеру. Дякую за увагу. На сьогодні на цьому наша презентація завершена.